Ти злив мій реплей модерам! Ти сам увімкнув автоклікер! Ти не зламаєш мою імперію! Жадоба до рангу й донат на легіонерів уже це зробили. Ти продав душу Парадокс і тепер граєш в Total War як у мобілку. Не моралізуй, Обіване! Я бачу брехню олдскул гравців. Я не боюсь метабілдів, як ти. Ти став ворогом чесного мультиплеєру. Якщо ти не зі мною, значить, ти не в альянсі. Лише ситхи мислять абсолютами. Але я викликаю тебе на дуель. Швидка битва в Rome Total War дві тисячі четвертий рік. Ось вона, гра, з якої я почав. Rome Total War – це перше справжнє кохання у світі стратегій.